Toyota рав чотири P H E V дві тисячі двадцять четвертого року. Це приклад того, як має виглядати сучасний автомобіль для щоденного життя, подорожей і майбутнього. триста шість кінських сили, два електромотори та дві з половиною літровий бензиновий двигун. До сотні всього шість секунд, а я нагадую, що він важить майже дві тонни. Батарея на вісімнадцять і одна кіловат на годину дозволяє проїхати до шістдесяти семи кілометрів на електротязі. Виїхали з дому, доїхали на роботу, з'їздили на тренування, повернулись і навіть не почули звук мотору. десяти з половиною дюймовий мультимедійний дисплей з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto, аудіосистема J B L з дев'ятьма динаміками і сабвуфером, цифрове дзеркало заднього огляду, яке не засліплює вночі і показує картинку з камери, та вентиляція сидінь, шкіра і бездротова зарядка. Багажник чотириста дев'яносто літрів, просторий салон, продумані підлокітники, тримачі для чашок, розетки для гаджетів, все зібрано чітко, без надмірностей. Це Toyota. Це і гібрид, і електрокар, і повнопривідний кросовер одночасно. І це машина, яку купують не на пробу, а на роки вперед. Він універсальний чемпіон. І, звісно, новенький рав чотири P H E V є у нас на AUTO.RIA. Підписуйся, на тебе чекає багато цікавого.